Жінку Буданова отруїли. За повідомленнями з джерел, отруїлись також ще декілька співробітників ГУР. Як ви знаєте, Буданов живе разом з своєю жінкою Мар'яною у службовому приміщенні. Тому, без сумніву, це був замах на самого Буданова. Про його стан зараз нічого не відомо. Отруєння відбулось за допомогою важких металів, які могли потрапити в їжу. А як вони потрапили, це вже загадка. Одне можна сказати зараз точно: це російський слід. Росіяни використали зрадників, щоб здійснити цей замах. А зрадників, як ви знаєте, у нас хватає. Всякі там Буратіно, Дубінські, та й взагалі згадайте розмінування півдня, коли росіяни дуже швидко захопили Херсон та й взагалі пройшли швидко всім узбережжям Чорного моря. Чекаємо на офіційні повідомлення та висновки слідства.